Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну як вже по календарю, то вже зима, а як ви бачите, снігу у нас немає. Сьогодні у нас плюс десять тепла, така плюсова температура. Я ще вирішив приїхати до лісу, так як ну, вже зараз така погода нестабільна, може і сніг піти. Зима ж все-таки в деяких регіонах вже навіть сніг випав. Ну що, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Походимо по лісі, подивимося, може деякі ще грибочків знайдемо. Ходімо. Ось знайшов таку зеленицю. Ну, бачите, але вона... Хоча хто його знає, зараз треба подивитись. Ну, ось так вона виглядає. Бачите, вже ніжка ніби щось і під'їдена, а шапочка наче й ціла. Ну, зараз уже така пора, що вони вже всі такі, так як були в нас і дощі, і мороз був, і хоча може щось після цих морозів і ще, ще й виросло. Так, бачу, бачу, бачу ось такого підзеленка, вона ж рядовка сіра. І на вигляд така наче й непогана, але на дотик ніжка відчувається. М-м, теж така, бачите. Ну що ж, так. Будемо щось краще шука-, шукати, якщо знайдемо. Ось у нас теж такий підзеленок, але це ніби й нормальний такий. О! Ну, такий, да, він якби на дотик, я відчуваю, що він, цей можна й забрати, цей буде нормальний. Зараз ми його перевіримо. Так, він дійсно нормальний, цей підзеленок. Ось я вам його покажу ось так поближче. Бачите, він абсолютно, в нього ніжка чиста, тому він йде до нашого відерця. Ну, я зараз хочу отут так походити, подивитися, їх майже й не видно. Це листя потрібно, ну, якось придивлятися. Може пощастить, то хоч на суп назбираємо.
Ось бачу ще таку рядовку сіру. О. Шапочка на вигляд у неї така, ніби, ну, бачите. Але на дотик нормальний. Зараз подивимось. Ну, ось так він виглядає. То, звісно, беремо. О, вже в нас два штучки є. Зараз подивимося ще тут. Ну, бачу ось так. Але теж уже він такий. Так, подивимося на його ніжку. Так, тут, здається, щось бачу ще схоже. О. Ну, по ніжці відчувається, що він такий, ну, якби. О, ніби й нормальний. То, що в нього шапочка, бачите, вже так вона якби роздвоїлася. Але він. Ну, зараз подивимось. Я думаю, що цей буде нормальний. Ну, ось так я його почистив, то ніби й нормальний. Ну, кращого вже зараз не знайдеш, як бачите, вже якби зима і дякувати Богу, і так ще є, попадають ось такі. Опа. Ну і знову у нас така рядовочка сіра. Здається, в нас є хороші знахідки. Невже це те, що я думаю? Так, погляньте, які гарні зеленички. Вони абсолютно гарні. Дивіться. Прямо тут серед такого лісу. Ось я зайшов сюди в цей ліс, тут таке і сосни. І отак, бачите, десь під листями вони, гляди, є і ще. Зараз будемо обережно дивитися.
Так, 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 ну це дійсно пощастило таку пору знайти. Ось бачу ще. Ось бачите, як можна наступити прямо. Хм, аж не віриться, що це в таку пору. Хоча для них це, ну, якби вони, їм нічого страшного такого й немає. Морозів зараз немає. Вчора йшов дощ, дивіться. О, тут треба походити, подивитися. Так як бачите, як <laughs> знайшли. Да. Це дійсно пощастило. Треба тут подивитися. Ну, неймовірно. О, дивіться, скільки в одному місці. <laughs> Ну, ось так, бачите, як буває. Можна все обходити кругом і, ну, і, а, і нічого не знайти, або там знайти. Ну, ви самі бачили зараз, які вони попадаються. А можна отак знайти якесь місце, де зразу ось, ось скільки ми тут знайшли, шість штук. А інколи ці шість штук годинами ходиш, шукаєш. Ну, зараз це на даний момент я маю на увазі взимку. І вони всі абсолютно нормальні. Всі чисті. Ну, я маю на увазі без хробаків, без нічого. Зараз я вам покажу їх. Ось так. Ось так. Да, чесно кажучи, настрій так геть підняли вони мені. Ну, зараз походимо ще тут. Я хочу походити, подивитися. Тут, бачите, ну тут листя, шар листя. Багато листя. Потрібно його десь, може, щось і... У мене є ось палиця, буду так легенько, отак, такими рухами буду орієнтуватись вже по цьому місці, де ми їх знайшли. Може, вони можуть бути або в ту сторону десь, або в іншу. Ну, походимо, подивимось. Тож, залишайтесь. І тут видно, що щось перевернуте, або хтось до мене ходив, або ж дикі свині це поробили, так попідіймали. Ну тут аж прямо видно, то мені кажеться, що це дикі свині таке поробили, бо вони тут навіть аж з землею, бачите. І ось дивіться, і ще є дві зеленички. Хм. Ось так.
Чесно кажучи, я в шоці. <laughs> Оце знайшли таке місце. Ось так. Ось так ходжу по такому лісі. Я думаю, що їм тут може якби затишно і такий товстий шар листя. І їм якби комфортно тут рости. Бо там, де ну, на такій відкритій поверхні, то може вони вже так, ну не так якби. Так. Не знаю, десь уже заліз. Свій ровер залишив там так без нагляду. Сподіваюсь, що він ніхто його там не, не забере. Хочу ще тут пройти, подивитися. Проблематично їх тут знаходити в такому листю, але вони ж, бачите, ще й попадають. Знаю, я тако обійшов, там, там дивився, дивився. Ну не, не видно, я не знаю, все ж листя не будеш пере, перегрібати, перевертатися, так уже де ось побачив. І якби орієнтуюся. Десь тут ходиш кругом, дивишся. Ну так, їх немає, просто вже ж ну, така пора. Що. Ще й в лісі темно якось. Зараз і, ну, якби і не пізно так. Десь, може, чотирнадцята година, може ще й немає. Ну, приблизно десь так. Але, ну, ще година у мене якась є, ще, ще походимо з годину. Головне, що вже трохи, вже не даремно. Тут уже тут якби на суп буде. Ну, походимо ще. Ще подивимось. Може, щось іще знайдемо. Опа. Тут у нас сіра рябовочка. Але вона, але вона вже, бачите. Вона ніби вроді була й нормальна, а попала просто під мороз, дощ і все.
Ось так ходжу тут по лісі. Дивіться, зразу так і не помітиш. Бачите, сірі рядовки. Вже вони теж такі. Ну, зараз подивимось. Я думаю, що вони, бачите, і нормальні. Тут і шапочки в них. Ну цю заберу. Ніжка може і ні. Ну, дома, звісно, ще будемо дивитися. І тут я ось бачу неподалік. Ось іще. Ось так, бачите, як їх, їх так зразу і непомітно. О! Ну це така, це може бути і нормальна. А ось іще. Ось. Як її отак і не побачиш зразу. Може так. Ну да. Ну. Ось так. Опа. Ну це може бути. Зараз подивимось. Хоча в неї ніжка може бути і не. А так вона сама по собі нормальна. Шапочка. О. Ось так. І ось неподалік бачу іще. Ще одна. О. Ось так. О. О, та тут уже в нас так нормально, як на даний час. Зараз будемо придивлятися, бо вони так, ну так дивишся, начебто й немає, а отак присів і придивляйся, і можна ще щось знайти. Так, у нас знову зеленичка. О. Ну, зеленички якось попадають, ну вони такі більш-менш у кращому стані, можна сказати, ідеальні з порівнянню з цими підзеленками. Вони, ну, самі по собі ніби такі, я не знаю, ніяк, крепші. Чи може вони що, не такі старі ще.
Здається, побачив польського. Ну да, тут такий ліс, що це для них. Вони полюбляють рости в такій місцевості. Такий на дотик відчуваю, що він. Ну, зараз подивимось. Так як знахідка приємна, хоча я їх багато вже сьогодні знаходив. Ну, вони такі вже, ось можу вам показати. Ось іще є. Ось. Ну, такі вони, бачите. В основному такі знаходив. Ну, ось так я його почистив, видно, що він під'їдений і попадав під мороз, бо вже, ну, видно, що поміняв свій колір. Губка вже не така. Ну, ще походимо тут, подивимося. Може, ще деяку зеленичку знайдемо. Та й будемо їхати додому. Ну ось показую наш сьогоднішній результат. Ну так, трошки назбирали, як завжди. І то не даром. Я думаю, нормально, як на цей час. Ну ось і все. Буду завершувати сьогоднішню прогулянку свою грибну. Результат ви бачили, як на даний час ще щось назбирали, поки снігу немає. Я, чесно кажучи, і не сподівався. Але, слава Богу, трішки назбирали. Ну, я думаю, якщо ще не буде снігу, може ще якийсь раз приїдемо, ще подивимось, позбираємо, може щось буде видно. А так, як завжди, всім подякував, всім міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!